Привіт, народ, що? Поставив камеру трохи по-другому. Зараз будемо пробувати виїжджати. Знаю, я думаю, вам буде видно трохи вліво. Віконечко, як я заламуюся. І погнали. Нормальні чуваки. Фірма, конечно, <laughs> ну так, на вид спочатку стрьомнувата, а так, ну, в принципі, нормально. Бачили ми й похлеще. Що я можу сказати? Бачили я, бачив я й похлеще. Цьому було й похлеще. Он німець бігає. О, гавкає. Гарний песко. Я вже з ним зап- заприятелював. Вон там під, під воротами бігає. Хлопака там з тилу керує, показує. Не знаю, наверно, не видно буде, як ламається прицеп в вікно. Текс.
A
Здонжив.
Eee, odebrał. To tylko.
То тільки бенда бузетка і wszystko, так?
A, tylko, no, no. O teraz gdzie? Na siódemkę, nie?
Одебрав.
No to tylko parafka i już. O, co? Teraz co, na S siedem.
Ну так.
No to ode mnie w prawo.
Як як в'їжджав на Чев? Чи ні?
Yy, nie.
Бо я ще, ще не, не оглядав, где ехать.
Yy, na Radom. Radom, Warszawa Radom, no.
В сторону Радома. Окей, окей.
Ale to siódemką będzie jechał, nie autostradą.
Jeszcze nie wiem, teraz pooglądam, bo ja na Tczew z Radoma jechał, to jechał autostradą.
No to śmiało.
Autostradą.
No i gra. Dzięki. Na razie.
Dzięki, wszystko najlepszego.
Pa.
Ну то так, народ. І поїдемо зараз вперед. Він просто боїться, щоб я не зачепив цього, як його. Не бачу ніхіра. Ото такий цікавий <laughs> заладунок. <laughs> Так, а тепер станемо і прокладемо маршрута. Прокладемо маршрута. Ну, на цьому я відкланяюся. Підписуємося, пальці вгору. Вподобайки не забуваємо ставити, рекомендувати відоси. Так, ну що, народ, проложив я маршрут, в общем-то, дали мені <laughs> всі, всі бумаги, які мені дали, вузетка називається. Дві вузеточки на ці каркаси, поємники. Маршрут я проклав, будемо їхати на Емблаг і Варшава на посюдемки. Так, ближче їдемо в сторону бази, Радом. Газу до отказу. Ну, я сильно газувати, звісно, не буду.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Он.
Потім на наступному повороті поверніть праворуч.
Ці, як його, торчать із землі. Проволока торчить. Ну, дорога, в общем-то, бетонку, бачите, зробили тут. Тут, я так розумію, усі он займаються цими якимись поємниками. То так.
Диспо- диспетчеру написав, що я заладований, можу їхати. І все. І летимо на Радом. Прилетимо якраз під кінець зміни.
На наступному повороті поверніть праворуч. Через двісті дев'яносто метрів поверніть праворуч.
Як заїжджав, так і виїжджаю, не буду я нічого видумувати. Як заїжджав, так і, і виїжджаю. І зараз вийдемо на С сім і попримо. Всю ніч трохи тут під Гданськом. Та й не тільки під Гданськом, по всій Польщі впало снігу.
На наступному повороті поверніть праворуч.
То так, я заїжджав, бачите, з усіх сторон дванадцять. дванадцять тонн з усіх сторон. І що зробиш? У мене завантаження, тут з усіх сторон дванадцять. Я спитав, той мужик каже, що да, з усіх сторон дванадцять і з цим нічого не поробиш. Сухий дамб. Завантажувались ми, от, якраз попадає в камеру.
Приготуйтеся через дві цілих п'ять десятих кілометра повернути ліворуч.
Трохи вам зробимо вечірньої зйомки. Подивимося, як флагман Samsung буде знімати вночі. О, не доставав я GoPro-шку, та й в мене кріплення зламалося GoPro. То я вирішив. У цього Samsung теж дуже гарна камера. Стабілізація, все як має бути. Ну, конкурент, як, як, як кричать ці, як його. Як рекламують, чи рекламували його, що це Samsung S двадцять два конкурент iPhone тринадцять. Ну, я скажу так, що йому далеко до iPhone тринадцять, звісно. Якщо вам будуть пропонувати замість iPhone тринадцять купити S двадцять два, <laughs> то купіть iPhone. <laughs> Це вам буде антиреклама.
Ото так, не заморачуйтесь і купіть айфона тринадцятого. Він буде трошечки там щось, ну трошечки, я в злотих скажу, там може там на триста злотих буде дорожче. Але ви будете повністю задоволені. А з Samsung ви будете не повністю задоволені, скажімо так. <laughs> Хоча камера тут, да, камера тут бомбезна. Ну, хто бачив мої відоси попередні, де знято на цей Samsung, то є там і ввечері, і вночі знято, то ви бачили, що там якість дуже хороша. Стараємося з кожним разом, як кажуть, щоб сягати вище, вище, робити якість кращу. То так. Для того не забуваємо ставити вподобайки, ставити пальці вгору і підписуватись на канал. Зараз пропустимо цього чувака, який ззаді їде. Бо він вроді як і не проситься, але як не, не моргнеш, то не, не поїде. О! Форд Куга! Так, це я дивлюся, як і що, наверное, я все-таки не туди поїхав. Зараз подивимося, куди воно мене тягне. Щоб я не нарвався на... Я зараз, наверное, нарвуся на ремонт, бо я не туди поїхав. Бо не так я заїжджав. А може і так. Та ні, кри... криве коло я заїжджав. Все правильно. Ну все одно, трошки якась не та дорога. Хочеш, обганяй. Я тебе бачу. Бо я не поспішаю. Трохи дамо вправо. Так як ми виховані далекобійники. Ну да, ми трохи не тією дорогою заїжджали. Та нічого.
Приготуйтеся через вісімсот метрів повернути праворуч.
Тут уже осталася фігня. Головне, що ми не, не в сторону кри, Криве Коло поїхали, бо там був об'їзд. Там дорога замкнента. То так. То по таким дебрям приходиться <laughs> час від часу їздити.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Так. Бачите, з усіх сторон дванадцять тонн. Куди не плюнь, скрізь дванадцять.
Проїдьте три цілих дев'ять десятих кілометра.
Вилізли на двісті двадцять сьому дорогу. Вже тут, бачите, розмітка є. Все як має бути. Я вже такий крила розпустив трошки і вже можна летіти. <laughs> Вже не так страшно. Але не розганяємося. Коли бачимо, що знак пішохідний буде і все так далі, то, ну, хто мене дивиться, той знає, що я сторонник того, що пішохід завжди прав. Тим більше населений пункт. Бо я так само живу в Польщі, в селі, мої дітки ходять по таким дорогам, як оце, другий раз, попід дорогою. І за що я завжди кажу, що всі водії повинні розуміти, що на дорозі може бути так само, ви їхатимете, ну, ви їдете чужа дитина, а так само може бути, ви коли, коли ви сидите на дивані вдома, а ваша дитина в той час іде по дорозі, і якийсь олень летить, то це небезпечно. То завжди треба на це все звертати увагу, бо життя людини найцінніше, а тим більше наших дітей. То я прихильник того, що треба їхати за правилами.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
От, бачите, вже кричить, що перевищуєте, хоча п'ятдесят три тільки їхав. Заїхав в населений пункт, було п'ятдесят три. Ось вже п'ятдесят. Я не сильно поспішаю. Вагон часу, я ще сьогодні вспію долетіти, напевно, до кінця зміни. Та не навірно, а долечу до кінця зміни, бо я зміну відкрив пізно сьогодні.
Цілий день я простояв, в общем-то, в очікуванні завантажень. Бо як, як, ну, як правило, коли ми приїжджали в цю сторону, в Чеві ми розвантажуємося, то я на П К С завантажився і розвантажився. Ну, жіночка, як і поле, скорость набирає. Вже лижні палки під руки і <laughs> погнала. Ну, оці що, для ходьби. Скандинавська ходьба. Я кажу лижні палки. Для скандинавської ходьби. То вже он бігом-бігом побігла. Молодець. Рух то є життя. І спорт це вам на краще для вашого здоров'я. Ото так. Щас трохи проїдемо цими всіми, а як тільки доїдемо до е, Сюдемки, то вже не будемо знімати.
Приготуйтеся через вісімсот метрів повернути ліворуч.
Вам там буде нецікаво, ви вже на той час дуже втомитеся і пошлете мене, вообще-то, на <laughs> далеко, вообще-то. Цедни велкі. Якісь цедни велкі.
Через триста метрів поверніть ліворуч.
Ага, осталося три, три поворота, і ми на, на сімку виїдемо. Виїдемо на сюдемку. Зараз ось наліво.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Ми на головній. Ой, який ти яскравий, страшне.
Проїдьте три цілих п'ять десятих кілометра.
Ну, повернув. Щас до кола доїдемо, і там уже осталося тут чотири кілометри до, до сьомого автобана. Даже не сьомого автобана, а С сім. То не автобан, а таке. Дорога для автомобілів. Якщо бути точним, то дорога для автомобілів. І полетим на Варшаву. В сторону Варшави.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Та їхав же ж п'ятдесят два. Теж оце от уважуха таким велосипедистам. Оце на ровері чувак їде просто молодець. Не так, як у нас в Україні їде чмо, ні фонарика немає, ні, так, ні катафота, нічого, а потім їх збили, бідних нещасних. Як може водій побачити його вночі, якщо в нього немає ні катафота, ні фіга? Як? Тут он людина, у нього і катафоти стоять, і включений фонарик, і ще він і в камізельки їде. Чуваку просто повага, повага. І все. Молодчага. Ну, я теж дитина, я завжди, ну, старшу дочку, якщо жінка відправляє в магазин, там, от того міста, де ми живемо, е, чи місця, до магазина там, ну, буквально два кілометри. Теж в селі, в польському селі, магазинчик невеличкий. То я завжди кажу, що одіваєш камізельку, ну, жилет світловідвертаючий, і йдеш попід дорогою. Все як має бути. І, ну, там, де ми живемо, там треба йти на зустріч транспорту. По тій дорозі. Ну, в Україні це теж є. Так само написано в правилах, як і в нас, на зустріч транспорту. Бо колись моя дочка йшла, ну, в напрямку руху машин.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
І поліція зупинилася і каже, що типа, типа, пані, ви йдете, ну, не з правильної сторони. Що треба йти, треба йти на зустріч транспорту. То так. Бач, уже засвітилися ліхтарі вуличні над дорогою. Все чудово, вже видно дуже гарно. І летимо.
Приготуйтеся через вісімсот метрів проїхати перехрестя з круговим рухом.
А тут уже і сніг розтанув. Вже немає снігу. Копарка стоїть, ескаватор. Теж от в людей як.
Проїдьте перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Працював цей ескаватор тут, а він ще не скінчив цю роботу. Його просто оставили тут, а замкнули там все так далі. І все, і оставили, і, і він стоїть собі. І ніхто його не чіпає. Не так, як у нас, чуть ли не оцеплення треба з автоматами ставити, бо лізуть, розбирають, акумулятори знімають, зливають паливо і все так далі.
Виїдьте на другому виїзді.
Отут ото так.
Через триста метрів поверніть праворуч.
Так, і зараз ми підемо на сюдемку на Варшаву. І все, я виключаюся, не будемо вас втомлювати, бо і так я вже багато назнімав.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Як кажуть, хватить вам на одну серію. Подивитися. Так що виїжджаємо ми на сьому дорогу автомобільну і рухаємося в сторону Варшави. Тут вже знімати не буду. Побачили, в яких дебрях буває приходиться
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
завантажуватися. Ну, робота, це наші будні, будні водіїв. Це в мене, виходить, трохи дали мені рейсів по Польщі. Я взагалі должен був сьогодні ввечері їхати на Ейндховен, на Голландію, на мій звиклий рейс. Но <laughs> я не встигаю доїхати <laughs> на завантаження отсюда, бо ну, вони, я так розумію, що мислили, що я приїду на П К Ц, мене там розвантажать. І я приїду, ну, поїду ж на Стараховіце, і там же ж і завантаження буде. Но на П К Ц не знайшлося для мене вантажу. То так. Ну, на цій ноті я відкланяюся. Ще раз скажу, підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо, коментуємо і ділимося З вашими друзями і з друзями друзів рекомендуємо канал. Для вас це секунда, а для мене велика підтримка, і мені приємно, що ви нажали вподобайку. Кому не сподобалось, можете нічого не нажимати. То так.